Всім привіт! Ви вже чули про новий телеграм-канал, де роблять презентації, аватарки та відеомонтаж під вашу тематику? Новий телеграм-канал, де проводять презентації, фото, аватарки на ваш розсуд. Можете просканувати і підписатись на телеграм-канал.
Так. Вот.
Добре, підписуйтесь.
Я можу сканувати?
Можна сканувати, скануйте.
Так, є.
Підпишіться. І якщо вам потрібні якісь презентації, можете написати туди.
Добре.
Добре.
Все, дякую.
Ось туди, потім вам скину посилання на сторінку в TikTok.
Добре.
Добре, все, тоді па-па.
Дякую.
Па-па.
Па-па. Хлопці, у нас появився телеграм-канал, де роблять презентації, фото, відеомонтаж. Ось, якщо вам треба, то скануйте і підписуйтесь на телеграм-канал.
Він мені потім дасть, в мене інтернет зараз немає.
Ага, добре.
Оцей Крафт.
Скануй. Так, приєднуйся, показуй, приєднався. Добре. Якщо треба презентації, то звертайся.
Добре, дякую.
Добре, все тоді.
Все.
Все, па-па. Привіт. У нас з'явився новий телеграм-канал, де роблять презентації, фото, відеомонтаж. Ось таке. Чи можеш ти просканувати і підписатись?
Без проблем, без проблем. Блін, шкода, що вже не актуально, я вже університет закінчив, але я думаю, студентам дуже допоможе.
Ну, може пригодиться, да.
Без проблем, супер.
Ось таке. Зайди на телеграм-канал.
Ось видно. Приєднатися.
Приєднався. Добре, дуже тобі дякую.
Дякую.
Все, па-па.
Пока.